Друзі, сьогодні приготуємо з вами ожиновий гімлет. Для цього нам знадобиться зібрати найстиглішу, найсолодшу ожину. Збираємо і відправляємося готувати з неї найсмачніший ожиновий кордіал. Для цього нам знадобиться поєднати ожину, цукор, воду та, звісно ж, мікс кислот, яблучну та лимонну. Вони збалансують наш кордіал і зроблять його кисло-солодким і гармонійним. Блендеримо все це добро і після цього фільтруємо через металеве сито, а потім через паперовий фільтр. Далі готуємо сам коктейль. Додаємо лід в скляночку для того, щоб вона охолодилась, і залишаємо на якийсь час. Готуємо дрінк. Нам треба багато льоду. Додаємо виноградний дистилят сорок п'ять мілілітрів, Cointreau п'ятнадцять мілілітрів та наш кардіальчик ягоди ожина. Є. Все це тепер добре охолоджуємо, змішуємо, тестимо та переливаємо, проціджуємо в той келишок охолоджений. Yes. Прикрасили і насолоджуємось на свіжому повітрі, в ідеалі з котами. Cheers, друзі!